Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми поговоримо про Shanling M1S. Трохи повернемося в історію, дехто з вас це і пам'ятає, дехто може і ні. Свого часу перший Shanling M1 наробив багато галасу, тобто там не прям легенда, але він став дуже популярним, і тому що це був перший доволі малий плеєр, який на той час був суперкомпактним, який давав непоганий доволі звук і в цілому виглядав дуже приємно. Потім Shanling випустили M0, і він там став дійсно бестселером, тому що всі був як він був такий аня-ня і мі-мі-мі, тобто всі його полюбляли. А потім Shanling вирішила, що треба зробити щось таке дизайнерське, і дійсно зробила класний плеєр Q1. Дуже класно виглядав на той час, і він був ідейним преємником M1. А ось зараз вони вирішили повернутися до лінійки M. Я не знаю, чому вони не зробили Q1S, або там Q2, або ще якось. Але вони повернулися до класичного M1, зробили плеєр в тому самому стилі, ну, дуже схожому, але, звісно, з сучасними набутками. І ось про нього ми і поговоримо. Коштує він $230 у світі, але, на жаль, в Україні офіційно він поки що не завозиться. Може, ця ситуація зміниться, але в цілому дистриб'юцією в усьому світі займається одна компанія, тому він є там тільки на великих майданчиках типу Амазона, там і ще деяких, тобто може хтось захоче заказати його десь за кордону, або може все ж таки він з'явиться в нас, бо моделька цікава. А ще додатково окремо продається до нього ось такий чехольчик, там є бандл з трохи зниженою ціною на обидва, ну, але його треба докупляти окремо. В цілому в нас доволі непоганий відносно бюджетний сучасний плеєр, побудований на 9038 Q2M Sabri, а Raicor підсилювачі 245 мВт з балансного виходу і, здається, 144 зі звичайного. Час роботи сягає десь 14 годин для звичайного виходу і до 10 з балансного. Ну, може бути менше, там, якщо високий гейн, там висока гучність і якась складна для розкачки нагрузка, то може бути трохи менше, але в цілому там десь 9 годин буде приблизно в середньому. Ну, мабуть, це все, що про... Ну, є тут Bluetooth в ньому, і він працює як на прийом, так і на передачу. І, до речі, саме Shanling цю фішку популяризували свого часу. Вони були не перші, здається, але вони Додали її швидесенько у всі свої плеєри, і це набуло популярності. І також тут є Wi-Fi, але оскільки операційна система не Android, то тут немає ніяких стрімінгів, тобто Wi-Fi дозволяє оновити прошивку, хоча знов-таки це дуже повільно, бо в Shanling сервер з прошивкою працює десь на картоплі. І чому не можна взяти просто якийсь звичайний CDN, який працюватиме всюди, я задаюсь цим питанням вже пару років. А що ще тут є? Ну і за допомогою Wi-Fi ще можна завантажувати обкладинки та тексти пісень. І ще можна його використовувати в якості AirPlay і DLNA приймачів, тобто стрімити на нього по Wi-Fi. Ну і це, мабуть, усе. А анекдот дня сьогодні такий. Пішов в ліс, набрав грибів. Оскільки на грибах я знаюся кепсько, про всяк випадок перед тим, як їсти, постриг ногті, помив голову та вдягнувся в чисте. Ось така яскрава коробочка, але дизайн останнього часу в Shanling мені здається якимось, ну, скажімо так, дивним. Дійсно, тут питання смаків, але таке враження, що хтось розкопав 97-й Word з кліпартом. Всередині ще більш яскравий помаранчевий колір, неоновий такий сам плеєр. Далі USB Type-C кабель. Ну, зовсім такий звичайний Type-C. Ну і знов таки коробка, на якій написано аксесуари, але це гучне заявлення. Тут усілякі папірці, керівництво по швидкому старту і ще пара захисних плівок на передню панельку. Тобто з аксесуарами тут не густо, краще замовляти одразу з цим чехлом додатковим. З точки зору дизайну тут все добре. Нарешті тут є ергономіка, якої бракує в M0. Він все ще компактний, але, звісно, помітно більше, ніж M0, тобто він так десь, да, як половина сучасного плеєру, ну, цілий плеєр за товщиною і за шириною, але заввишки десь в половину. І тут використовується ця типова для Shanling суперергономічна форма, тобто він просто природньо лягає в руку. Два пальці йдуть в ось це заглиблення, і тут тримаються один згори притримує його, і один знизу, і один у вас залишається для керування всім, ну і включно з цим коліщатком. Так само буде і в іншій руці, тобто в цілому він дуже гарний з точки зору ергономіки, <laughs> перепрошую. Він зроблений з металу, є на вибір там кілька різних кольорів, тож можна підібрати щось до свого смаку.
Тут в нас на лівій стороні регулятор гучності, він побудований на енкодері. На щастя, вже пройшли ті часи, коли енкодери були погані. Тут чітко регулюється клік і чітко відображається на екрані ця зміна. Я не знаю, як це буде там через рік, звісно, але поки що там за кілька тижнів випробувань працює гарно. І також, натискаючи його, можна блокувати екран, вмикати, вимикати. Зверху в нас на горі чи зверху звичайний вихід для навушників, а також балансний. Тут в нас слот для microSD карток, а також USB Type-C. Він служить для зарядки, для доступу до карти пам'яті, для під'єднання зовнішнього ЦАПу, а також для під'єднання цього пристрою в якості ЦАПу, тобто всі ці типові сучасні фішки. Знизу в нас нічого, а задня сторона така зроблена чорною, під скло стилізованою. Вона збирає відбитки пальців, але, на щастя, тут є якесь олеофобне покриття, тож вона гарно витирається. Але після стирання ви торкаєтесь її один раз і знов все повертається як було. Але якщо ось там об штані потерти, то виглядає і тримати його там за торці, не торкаючись сюди, виглядає класно. Таке класичне поєднання чорного скла і золотистих логотипів і всього цього під ним – це перевірена часом класика. На передній панелі в нас знаходяться три кнопки керування, а також екран. Трохи дивне розміщення цих кнопок, ну, мабуть, цього разу будували весь дизайн від екрану, тому що він незвичний. Як бачите, він широкий і відносно невисокий. Здається, 2,8 дюйми, в нього гарні кути огляду, дуже гарна передача кольору, непоганий запас яскравості. Ну, здається, що це екран від якогось популярного в минулому смартфона. Бо, пам'ятаєте, в нас в смартфонах були такі екрани за пропорціями, знизу йшли кнопки, тобто це, схоже, десь знайшли якийсь запас. Тобто довгий час всі екрани в плеєрах у нас були від BlackBerry, зараз не знаю від чого, але зроблено компанією Sharp. Ну, він гарно виглядає і добре регулює всі тапи і жести. Звісно, для ідеального відпрацювання жестів йому не вистачає підтримки з боку програмного забезпечення, але знов-таки тут крок вперед порівняно з M0. Але в цілому мені здається, що з точки зору дизайну тут нема до чого прикопатися, все зроблено дуже гарно. Ті, хто чомусь не люблять Android, можуть радіти, тут прошивка побудована на базі чогось самописного, тож В цілому, з одного боку, інтерфейс дуже схожий на те, що ми бачили в M0, з іншого боку, тут настільки неймовірний крок вперед, що навіть годі й говорити. Екран тут значно більше, тому все працює краще. Тобто з головного екрану можемо потрапити на екран відтворення, і тут бачите багато інформації. Обкладинка альбому і інформація про трек. Тексту немає, якщо б він був записаний в теги, його б тут відобразило. О, побудував потрібну форму. І тут можна побачити додаткову інформацію, якщо потрібно. Далі тут в нас є індикатор прогресу відтворення. Весь час присутній ця смуга зверху, де показується гучність, час, статус батареї і все таке інше. Кнопки керування відтворенням, додавання в плейлісти. Тобто тут... Перепрошую, це не додавання в плейлісти, це поточний плейліст, тобто що він зараз гратиме. Далі в нас тут кастомна менюха така, є режим повторення АБ, тобто відмічаємо два місця в треці і їх повторює. Якщо вам треба, наприклад, з якоїсь аудіокниги щось на пам'ять завчити. Також можна все пришвидшити, якщо ви слухаєте якийсь подкаст чи аудіокнигу, додати до плейліста, завантажити, повернись де був, завантажити обкладинку та текст, тобто, якщо тапнути ось тут згори, він пропадає, і видалити трек. Але насправді ви нажимаєте, він реагує на те, де закінчився жест. Тобто, якщо ви невдало прокрутите, то ви вилетите за цей екран і його менюшку приховають. Далі додати в обране і змінити порядок відтворення. Повертаємось на головний екран ось таким жестом, свайпом. І тут у нас багато варіантів, як представити нашу медіатеку. Тобто в нас є список з усіма піснями, і тут покращення порівняно з M0, тобто немає ось того істеричного скролінгу, тобто коли там трохи зачепив список і його скролить нескінченно. Тут навпаки трохи не вистачає інерції, але в цілому це краще, ніж ти проскролив і пропустив пів списку. Чесно кажучи, не знаю, чому вони не зробили, щоб все ж таки була інерція, це не так складно зробити. Трошечки відтюнінгувати параметри буде непогано. Я знаю, бо я робив. Далі можна перейти в режим, в якому обрати якісь треки, додати їх в плейліст або видалити, тобто редагування таке базове в нас є. Ну і звідси ось по цій кнопочці попадаємо на екран відтворення швидко, якщо нам потрібно. Ну і тут є обране, треки з високою роздільною здатністю, альбоми, виконавці, композитори. Ну, тобто, коли дивимося альбоми, в нас У нас тут показує маленькі обкладинки, тобто там такі всі звичні речі присутні. Виконавець, композитор, плейлісти, як створені вами, так і ті, що там були на картці. Жанри часто відтворювані, останні мається на увазі ті, що були останніми добавлені, останніми відтворені, нещодавно додані, можна переглядати все по папках. Тобто тут є SD-картка і підтримка флешек on the go, які в USB Type-C під'єднуються. Але тут ще дві іконки з налаштуваннями, як бачите, трохи не ідеально накладається, але забув сказати, що Shanling єдина компанія, в якої є українська локалізація. Як бачите, вона не ідеальна, тобто тут є що доробити, але в цілому все ж таки приємно це мати. Якщо ми намагатимемось проскролити цей список ще, в нас буде ось така менюха, де ми можемо обрати, які пункти нам не потрібні. Тобто мені не потрібно окремим пунктом Hi-Res, всі пісні, обрані, альбоми, виконавці, композитори мені не потрібні. Ну, по жанрах насправді не потрібні, часто відтворювані. Останні відтворювані і нещодавно додані не потрібні, по папках, налаштування, тобто можна обрати, що вам потрібно, і ось вже ви маєте замість трьох екранів там два з тим, що вам безпосередньо потрібно. Ось такий свайп згори вниз нам відкриває меню налаштувань, тут є яскравість екрану і всі швидкі налаштування, Bluetooth, Wi-Fi і там ще інші. Ось так виглядає регулювання гучності. Так, далі, що в нас тут є? Налаштування відтворенням, тобто максимальна гучність, можна її обмежити. Фіксована гучність, це що поставити після того, як він вмикається. Відтворення з місця зупинки, відтворення без пауз, еквалайзер, ну він такий абсолютно класичний лінійний еквалайзер без усіляких, так, скидання, без чогось вишуканого. Далі підсилення, ну це gain мається на увазі, посилення відтворення, це replay gain, тобто вирівнювання гучності навушників. Далі цифровий вхід, баланс каналів, промазав. Тобто тут, коли скролите, інколи замість скролінгу можна випадково щось натиснути. Фільтр низьких частот, цифровий вхід, баланс каналів, режим відтворення, а також переходити на наступну папку або ні. І тут налаштування системні, їх тут багато, оновлення медіатеки, тут можна обирати автоматично, Вручну, обрані папки. Далі бездротовий зв'язок, Wi-Fi, Bluetooth, і тут можна активувати Sync Link, це фішка, за допомогою якої можна керувати плеєром з іншого пристрою. Активуємо Wi-Fi, він шукає мережі, які він бачить. І після того, тобто ми обираємо мережу, і ось тут ввод паролю — це завжди біль, тому що в мене він складний, довгий, тобто тут це доведеться трохи подовбатися з тими кнопками, щоб його ввести, але в цілому працює. Так само працює насправді і Bluetooth. Тобто вмикаємо, обираємо, до чого під'єднатися і так далі. Мережеві служби — це DLNA, AirPlay і також передача файлів по Bluetooth, по Wi-Fi, перепрошую. А було б прикольно по Bluetooth, да? Скільки б там один флаг передавався, я вже не кажу по DSD, щоб інфрачервоний порт додали. Далі режим USB, тобто доступ до файлів або режим ЦАПу, як виводити DSD, як виводити USB аудіо, обрати вихід лінійний чи звичайний. Автомобільний режим — це коли ви вмикаєте запалення, він під'єднуєте його через USB до прикурювача. Коли вмикаєте автівку, він завантажується. Коли вимикаєте, він вимикається разом з ним. Дуже, як інколи може буде зручно. Збільшене зображення обкладинки, режим сну, оновлення, через скільки вимикається екран, що там на екрані блокування, подвійне натискання, щоб він включав екран, блокування кнопок, тема, про плеєр, тобто все необхідне тут є, працює доволі добре, тож все, що має бути в сучасному плеєрі, окрім, звичайно, стрімінгів, тут присутнє. Ну і, звісно, найцікавіше в усьому цьому — це звук. І взагалі Shanling, вони дуже консистентні в тому, який звук вони роблять. І цей плеєр в цілому не став виключенням, він теж трохи теплий, або там, як це називають інколи, аналоговий, з трохи такими розслабленими верхніми частотами, але це один з найнейтральніших плеєрів в лінійці Shanling. Маю таку підозру, що це так вплинув на все це 9038, або може вони просто вирішили так зробити цього разу, тобто не знаю. Чи навмисно, чи ще якось, але в цілому тут звук ближче до нейтральності, і мені це все дуже подобається в даному випадку. Тож, якщо ви звикли до звуку Shanling, він, скоріш за все, вам сподобається. Якщо не впевнені, то давайте поговоримо про нього. Тобто бас глибокий, добре контрольований, є трохи доданої ваги, але вона не заважає передачі текстур, дрібних нюансів, а також його пружності та ударності. Тобто, в цілому дуже гарний бас, то є ось цей трохи доданої ваги, за рахунок чого інструменти натуральні звучать такими збільшеними, але це не дуже помітно, тому що тут вони тримали себе в руках в плані всього цього. Ну і взагалі дуже збалансовані низькі частоти, тобто там і підходять добре для якихось акустичних інструментів, ну, звісно, якщо ви не хочете тотальної там сухої моніторності і нейтральності. Ну і теж добре пасують до якихось жанрів типу поп-музики, електронної, ну того, що орієнтується на велику кількість низьких частот, бо, звісно, є винятки і в поп-музиці, і в електрониці, але, ну, скажімо так, ми говоримо як трохи усереднюючи все це. Звісно, навушники ці тут чисто для ілюстрації, але про це поговоримо потім, коли дійдемо до навушників і поєднань. Ну, тобто ось такі низькі частоти, але вони добре контролюються і не наповзають на середні, тому в цілому це теж помітний плюс цієї модельки. Тож, давайте наводити приклади. І перший в нас це Daft Punk. Давай. Трошечки є в нього такої нереактивності. Instant Crush. Ну, тут якраз приклад і електронної, і поп-музики, в якій є приємна басова лінія, але також дуже важливі середні і верхні частоти. І тут плеєр трошечки підкреслює басову лінію, але не настільки, щоб вона почала домінувати або там як підминати під себе все зайве, тому в цілому звучить дуже приємно і збалансовано. Середні частоти майже, ну, близькі до нейтральності, тобто тут в нас трохи підкреслили нижні частоти, трошечки пом'якшили верхні, серединка залишилась між ними така, як перехідна, але в цілому збалансована. Є трішечки-трішечки доданої ваги, але вона помітна там на деяких інструментах і інколи на чоловічому вокалі, тож не можна сказати, що вони тут якісь забарвлені. Немає намагання підкреслити динаміку або емоції, в цілому гарна роздільна здатність, але знов-таки без заходу в мікроконтраст, але дуже непогано з точки зору технічних цих всіх деталей. Уявна сцена будується доволі великою, тобто не максимальна, але гарна завширшки, менше у глибину йде, але в цілому все непогано пророблено на ній і розміщено. Модель не суперкритична до якості запису, тобто якщо щось не ідеально, то його можна буде слухати, тобто вам не проз'їдає вуха. Але в цілому, як завжди, кращий матеріал веде до кращого результату на вихлопі, тож в цілому, якщо там ви вирішите його собі десь здобути, то має сенс повозитися там з якимись ремастерами пошукати і все таке інше.
А прикладом для середніх частот в нас виступатиме наступний трек. Це Європа Time Has Come. Час пройшов. Тобто всі в нас знають Європу як виконавців Final Countdown. Багато хто вважає її One Hit Wonder. Ну і дійсно, жодний трек Європи не перевершив результати Final Countdown. Але в цілому, насправді, це просто Final Countdown перевершив усе це інше. Так само, як і Status Quo, дуже гарна група, але один трек став гіперпопулярним, так і тут. А в них є там чудова балада Керрі, Cherokee і ще багато чого. І ось такий типовий, як поп-хейр метал номер тих часів, Time Has Come, трошечки синтезатору, трошечки таких драйвових гітар, нічого злого, агресивного, тобто є рокешник, але такий позитивний, там майже всі люблять, там, да, окрім зовсім незрозумілих людей. Жартую, звісно, жартую, я нікого не засуджую. Ні, я насправді багато кого засуджую, але мовчу про це. Тож, тут в нас потрібна нормальна роздільна здатність на середніх частотах, і плеєр це видає. Звучить доволі технічно, без якихось проблем, тобто для таких треків підходить. По верхніх частотах вони мають доволі гарну протяжність, вони дуже непогані з точки зору технічності, там збалансовані атаки і затухання, а також їх роздільна здатність, але їм трошечки так їх прижали за допомогою енергії. Тобто, з точки зору АЧХ, я майже впевнений, що він буде лінійним. Але ось енергії в верхніх частот трохи забрали, тому він звучить більш комфортно. Тобто, якщо ви трохи ВЧФОБ, то він якраз усе це компенсує вам. Тож навіть якісь треки, які погано записані, в яких там щось різке на верхніх частотах, вони починають звучати трохи м'якше. Але не настільки м'якше, щоб сказати, що він зовсім там безпечний по верхніх частотах, тому якщо ви дуже чутливі, то все ж таки краще пошукати щось ще м'якше, або підібрати навушники, які будуть додатково пом'якшувати верхні частоти. А якщо ви полюбляєте верхні частоти дуже сильно, то вам їх трохи тут не вистачатиме, але в цілому ефект пом'якшення тут не завеликий. Звісно, тут немає там шаруватості, насичення верхніми обертонами, але базові обертони присутні, відіграються дуже добре, тож в цілому непогано з технічної точки зору. Тому я обрав, до речі, доволі складний трек в якості прикладу. Який цікавий спецефект він робить, щоб перемотати на кінець. Але тут, да, треба ж його ось в такому режимі він має перейти на наступний трек, який там був в медіатеці. Так, і він це зробив і перескочив, трохи, як бачите, все ж таки трохи треба звикнути до його невеликих затупів.
Тож, але знов-таки краще, ніж M0, помітно. Тож, трек – це Bolero у виконанні King Crimson, тобто вже цікаво. Звісно, це їх якась візія, якась обробка. Звісно, тут витримані всі канони Bolero, тобто в нас є барабанна лінія така ритмічна, яка виступає основою, потім додаються нові, нові, нові інструменти, тобто цікаво, технічно, складно, несподівано, але дуже добре. Звісно, для того, щоб повністю відтворити цей трек, нам потрібно щось набагато-набагато висококласніше, щоб там була і ця шаруватість, і щоб у нас все було пророблено, насичене, там з динамікою крутою і все таке інше. Ну, але цей плеєр, ну, скажімо, да, там же ж, що не слухати цей трек, якщо не маєш, да, там тисячі баксів. Звісно, слухати, отримувати задоволення, цей плеєр це дозволяє дуже, дуже гарно, тобто просто, скажімо, не треба впадати в цю аудіофілію, а просто розслабитися, насолоджуватися музикою. Якщо казати про поєднання, то з внутрішньоканальними навушниками тут жодних проблем. Фоновий шум дуже низький, особливо на низькому гейні. Єдине, що треба звернути увагу, все ж таки для теплих навушників, мабуть, краще підібрати інший плеєр або навпаки. Але це, звісно, на мій смак. Якщо ви полюбляєте прям так багато басу, то ось тут таке круте, ну, може не ідеальне, але дуже гарне поєднання насправді. Повнорозмірними теж він доволі непогано порається, ну, окрім, звісно, там якихось зовсім складних тугих моделей. Якісь там планари, звісно, теж не дорозкачає, окрім там найчутливіших, але в цілому середні і чутливі повнорозміри будуть йому дуже нормально підходити. Якщо казати про порівняння, то в цілому в нас тут вимальовується в першу чергу лінійка, власне, самих Shanling. Тобто M0 Pro, він простіший, ніж цей плеєр. Звісно, там є в них схожість, бо це все ще Shanling, але йому там бракує проробленості на середніх частотах, бракує проробленості верхніх, він ще трохи м'якіший і тепліший, тобто тут у нас, скажімо, як на мене, то помітний крок вперед, хоча деякі оглядачі кажуть, що невеликий, хоча мені все ж таки тут і сцена побудована якось краще, і багато чого змінено в кращий бік. А вже наступний крок M3 Ultra, там ще все технічніше, все більш збалансовано, тобто в Shanling така дуже розумно побудована лінійка зараз. Ну а найближчі два конкуренти до цього плеєру — це HiBy R3, який там, я вже заплутався, там Pro, S, 3, ну, коротше, третій, останній плеєр, там, який в них є в лінійці, і він ближчий до нейтральності, він менше додає ваги, він в цілому більш нейтральний, з трохи доданою динамікою. І в нас є ще Hidizs AP80, звісно, вони там теж Pro, S, тобто там вони його теж кілька разів оновлювали. Він перетинає цю лінію нейтральності і уходить в інший бік, він більш яскравий, більш моніторний і так далі.
Тож, дуже цікавий вийшов плеєр, я все ще сподіваюся, що він з'явиться у нас, ну, звісно, це буде в SoundMaz, в першу чергу, як в офіційного дистриб'ютора, тому що цікаво, особливо якщо ви полюбляєте shanling звук і шукаєте щось відносно невелике, але з гарною економікою. Тож, дякую вам за увагу, звісно, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.